Вони проходили в різних районах ці обговорення. Звичайно, як ви знаєте, кожен населений пункт хотів би, щоб центром об'єднаної спроможної громади якраз центр був в них. Але завдяки там обговоренням, дискусіям, причому така здорова дискусія, в нас, в принципі, буде, ну це так попередньо, схвалено тридцять дві спроможні об'єднані громади. Я ще раз наголошую, це ми завжди говоримо, це перспективний план. Він може мінятись, може, може мінятися в, різний, в різну сторону, і на зменшення, і на збільшення. Від того, чи виконавча гілка влади, чи депутатський корпус, яке рішення приймуть, воно не зовсім залежить, бо все залежить від громади, вони приймають свої рішення, і до кого їм об'єднуватися, в який спосіб і так далі. До міста Чернівці, якщо вам цікаво, поки що виявили бажання приєднатися два населені пункти, і вони вже прийняли рішення на сесії своїх сіл. Це Чорнівка і Шубранець. В місті, у Вижницькому районі буде три спроможні об'єднані громади з центрами Вижниця, Вашківці, Берегомет. Герцаївський одна об'єднана територіальна громада, Глибока дві об'єднані громади, це Глибока з центром і Волока. В Заставні дві об'єднані громади, Заставна і Кострижівка. В Кельменцях одна Кельменецька об'єднана територіальна громада, в Кіцмані раз, два, шість громад. І Запруцька зона, і ця, і північна, і північний Прус. В Новоселиці чотири об'єднані громади, в Путилі об'єднана одна громада, в Сокирянах три об'єднані громади, в Сторожинці чотири об'єднані громади, в Хотині шість об'єднаних громад. Кому цікаво, я можу пізніше озвучити, як там все відбувається. Що стосується агропромислового парку.